Сергій Кондисюк здає кров майже чотири десятиліття. Вперше став донором ще в армії, коли армійський товариш після поранення потребував термінового переливання.
І ну, треба було, хлопця забрали в лікарню, і треба було здати кров, то перший раз я здав кров. сорок років, вважайте, я здаю кров. тридцять дев'ять років.
У день Всесвітнього донора крові Сергій та ще четверо лучан вкотре переступили поріг Волинського обласного центру служби крові. Але цього разу не для того, щоб здати чергову дозу. Сьогодні вони отримують почесне звання «Заслужений донор України». Нагорода підписана президентом, тож і вручає представник державної влади.
Ну і таке от просте питання. Скільки крові ви здали вже?
Багато.
Багато це скільки?
Я знаю.
Пару центнерів.
Да, бочку двох...
Більше ста тридцяти разів.
Більше трьохсот.
Більше трьохсот. Ну, тобто,
Ну, це сумарно.
Да, бочка двохсотлітрова була точно.
уявляєте, яка, яка кількість і яка робота. Юрій Валерійович, вітаю ще раз. І дякую, дякую вам.
Дякую.
Дякую. Такий молодий, я думаю, що то ще тільки десь, де, да, ще впереді ще дві цистерни.
Дякую. Ще впереді. Ще не одна цистерна, так?
Так. Саме головне, щоб було здоров'я, і дякую.
Дякую.
Заслуженими донорами України стали п'ятеро лучан. Усі вони здали більше ста разових максимально допустимих доз. Усі вони отримали нагрудні знаки та посвідчення з підписом президента України. Чоловіки зізнаються, просто хотіли допомогти.
Не знаю, хотілося, напевно, зробити якийсь свій соціальний внесок, добро комусь, здати кров людині, яка потребує.
Ну, так само ж, так само хотілося, як то кров дуже всім потрібна. Ще й природа, ну, одним словом, війна, як на тим, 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 ну, тим слові зараз війна. Так само люди нуждаються в тому всьому крові. І так, мені приємно було це зробити, цей вклад крові, щоб людям пішло на пользу. Це така справа для народу, для людей, для дітей, для всього. І воно і на користь іде, і самому той, той, хто здає ту кров.
На питання, скільки разів ходили здавати кров, відповідають, що таку кількість разів злічити неможливо.
Ой, не, не, не посчитаю, ну, багато. Ну, крові десь небагато, немало, три бітони молочних.
Значення донорства в Україні зросло з початком повномасштабної війни. Керівник Центру служби крові каже, що важливий кожен грам.
Особливо гостро брак крові відчувається сьогодні на момент повномасштабного вторгнення ер еф. Донор від латинського – це донаре, дарувати. Тому кожен донор робить свій безцінний внесок у добру справу. Це порятунок людських життів.
Одна доза – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Виходить, мінімальна кількість крові, яку здав кожен заслужений донор – сорок п'ять літрів або чотири з половиною великих відра. Об'єм великий, але для здоров'я не шкідливий. Американська медична асоціація стверджує, що у людей, які здавали кров щопівроку, значно менший ризик серцево-судинних захворювань. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.